Радий всіх вітати, друзі. Сьогодні в Нідерландах оглядаю такий, точніше вже оглянув, вже відправив купу відео клієнту, більше 10 роликів від 3 до 5 хвилин, просто для справки, що ви отримуєте як результат огляду. Тобто ми буквально записуємо відео. В переважній більшості Німеччини і Нідерландів є 5G, можна відправляти прямо відео в гарній якості. Ви все можете побачити. Сьогодні на огляді був такий красень. Це Volvo V60, плагін гібрид. Дуже цікавий автомобіль, дуже класна ціна. В Україні такий красень вийде 13 400 євро. Машина 13-го року, грудня, ось майже практично 14-го. Випуск 11 місяць, реєстрація 12 місяць 13-го року. Є зарядний порт. Машина може... А, вона зараз запущена і тому заблокувала машина можливість витаскування тої кришечки. Уявляєте? Тобто Volvo це вирішила таким чином, що вона заблокувала це не на рівні цієї кришки, але на рівні цієї кришки, бачите, не витаскується. Я сам тільки що це дізнався, до речі. Машина запущена, я це зробив таким чином для того, щоб можна було показати. А от зараз спокійно виймається. Цікаво, да? Сам тільки що дізнався про це. Машина це робить для того, щоб на запущений мотор її не ставили на зарядку, скоріш за все. А я залишив запалення, щоб ріснички горіли, <laughs> щоб красивіше було на відео. Коротше, це в нас Volvo V60, плагін гібрид, під капотом 2.4 дизельний мотор. Не питайте в коментарях, будь ласка, бо там космічна ціна розмитнення. За рахунок того, що машині наразі 25 рік, і машині в нас виходить 12 повних років, 2,4, самі розумієте, там розмитнення коштує не більше, ніж машина, але більше половини, суттєво більше половини вартості машини тут в Нідерландах. Дуже класна комплектація, це максимальна практично комплектація на ті роки. В нас є ксенонові фари, LED денні ходові огні, легкосплавні диски, Michelin Primacy 4. Да, трошки є подряпини, то ясно, как би, да, але 24 рік, забув вже, коротше, потеряв, де рік написано. Це в нас плагін-гібрид, який може їхати в режимі електро 50 км, або він може їхати в режимі гібриду з розходом 2,6 по місту.
2,6 літра дизеля по місту. Ну, звісно, поки не розрядиться, але в змішаному циклі йому там вистачить, по ідеї, одної зарядки акумулятора на 200-300 км. Точно не знаю. Або повністю на електриці, а потім вже дизель, який, відповідно, паралельно буде заряджати вам акумулятор. Машина повністю безаварійна, жодного підкрасу. Тут є невеличка вм'ятина. Невеличка така вм'ятинка, нюанс. І попередку є невеличкий нюанс. А так, за 12 років дуже класна машина збережена. Вот тут є нюанс такий, поцарапана вона трошечки. Ну, 12 років і, увага, 256 тисяч кілометрів пробігу. Звісно, це здається багато, але насправді 2,4 мотор – це дуже надійний мотор, який дуже довго ходять вони, слугують і не виходять з ладу. Шкіряний комбінований салон, комбінований я маю на увазі, що слонова кістка, сідухи. Друзі, дуже-дуже зручні сідухи. Є пам'ять на три водія. Тут також комбінована слонова кістка, чорна. Є складання дзеркал, є у нас подвійні стекла, повний пакет асистентів, друзі, крім адаптивного круїзу. А так, є майже все. Асистент полос, асистент сліпих зон. І увага, є навіть асистент виїзду з парковки. От вони, сліпі зони загорілися. Коли вмикаєш задню, щось знову йому не подобається. Ага, треба гальма нажати, тоді він дасть. Камера заднього виду є, є асистент виїзду з парковки, є у машини, та багато чого є. І саме, що мене здивувало, крута штука, бачите, в неї подвійні стекла повсюду. І передні, і задні також, друзі, стекла подвійні. Це 2013 рік, вона нафарширована по самі помідори. Є у машини люк, все працює ідеально, повна сервісна історія обслуговування. Не вся на офіційному сервісі вона йде Volvo. Є там друга половина життя, так би мовити, машини. Вона обслуговувалась на звичайних станціях, але тут в Нідерландах. Але повна історія, сервіска заповнена, там кожні 15-20 тисяч вона заїжджала. Значить, тут у нас перемикання є режимів їзди. Якщо Power натиснути, запускається мотор. У нас був натиснутий гібрид, тому на гібриді, бачите, вона скидає цю історію, як би не ганяє мотор. Зараз показує на 10 кілометрів запас ходу. Дуже зручні сідухи, дуже класний стан. Для 256 тисяч, я вважаю, вона досить непогано зберіглася. Так, заблокувалися всі двері.
Безпека має бути безпечною, правильно? Ідеальний стан салону, ідеальний стан карт дверей. Така машинка клієнту, такий бюджетний варіантик, але на повному фарші, безключовий доступ, подвійні стекла, преміальна музика. Я не знаю, правда, яка марка тут преміальної музики, просто написано Premium Sound. Коротше, грає круто. Грає машина приємно. Так. Безключовий чомусь не спрацьовує. Але він тут є. Щось я знову не довключив, не донажав. Ну, це Volvo, коротше. Така ситуація. Отака машина 13, повторю, 13 300 в Україні, 256 пробігу, нічого не бита, не фарбована, 2,4 мотор. Да, Вебаста ще в машині є. Вот ще який <laughs> нюанс. Тобто в неї Вебаста, в неї купа асистентів, камери, асистент читання дорожніх знаків також є, асистент освітлення ближній, дальній, не динамічне освітлення, але ближній, дальній вона якби автоматично вмикає. Ну, такий автомобільчик досить скоро поїде в Україну. Ідеальний стан, ідеальний автомобіль в дуже збереженому візуальному і технічному стані. Всім гарного дня, друзі! Замовляйте машини з Німеччини і Нідерландів. Оглядаємо по всій території Німеччини, а також по всій території Нідерландів, Бельгії. Будемо раді допомогти. Всім гарного дня!